Привіт всім! Сьогодні в мене контент по перенавчанню загінів в Академії героїв, і зараз ми побачимо, варто воно того чи ні. Це вже другий відос про перенавчання загінів. Перший був про перші чотири штучки, які мені випали, і посилання на це відео я залишу в опису, і кому цікаво буде, той подивиться. Що в мене тут на картинці? Це кількість загінів, котрі в мене е, на момент другого етапу перенавчань. Тобто фіолетових три, жовтих два, зелених два, синій один, нещасний і червоний, то зовсім печаль. Ну то і самі ви все бачите, бо без додавання мани грати, ну, буває дуже складно. Тим, хто любить грати три два, тим, в принципі, достатньо там по три загіну кожного кольору. А так як я монокольором граю, то мені потрібні кожного всі п'ять. Ну то мені більше потрібно на війну зі швидкою маною, щоб заряджалися якомога більше моїх героїв на один камінь швидше. Бо зазвичай зарядка навіть на півкроку раніше може вирішувати все. Отже, за двісті десять днів, що дорівнює семи місяців, змогла чи ні я закрити повністю необхідну кількість загінів. Полетіли! Буде манових більше чи менше половини? Перший барабанний дріб на ману жовті до колекції. Ну то на жовтих і на фіолетових мені начебто везе. В мене проблемою є сині і червоні, мені вони потрібні. У мене один синій випав, о, зелений, до речі, все, погнало, погнало. Випав синій з призивчику, один єдиний, нещасний за два роки. О, до речі, ще один зелений. За два роки моєї гри. Чи нападає мені щось з академки? Угу. Так, ще на кріт, десятий ми одну третину вже пройшли, знову на кріт, одинадцятий. О, фіолетовий, ну, начебто я закрила, так, фіолетові чи майже? О, а знову жовті на ману. Тринадцятий на кріт, ну, начебто жовтий і фіолетові нормально йдуть. Кріт, п'ятнадцятий, знову на ману, все, жовті я закрила на ману. Шістнадцятий. І зелені я начебто на ману теж закрила, дивіться. Є, є таки справедливість у цьому світі. <laughs> Так, дев'ятнадцятий. Знову жовті, все, вже на манові перенавчаю. Двадцятий, дві третини пройшли. Зелений знову. Все, їх теж в обробку перенавчати. І синій, ось він. Перший синій на ману з академки, зірвали клапани, все, повинні зараз сипатись. Ой, знову зелений на ману. Начебто нормально на ману насипають, так? Так, знову фіолет, і майже я по фіолету закрила, якщо я не помиляюся.
Знову синій на ману. Отже, другий звідсіля з академки, то вже три в мене, двадцять п'ятий. І знову синій на ману. То вже все, їх чотири в мене синіх. Тобто, в принципі, ще один залишився. Далі, двадцять шостий, вже ой, зелений, все, ну то вже на перенавчання йдуть, я вже прибираю жодного червоного, ребзі, жодного червоного. Знову мановий фіол нормально насипаю, до речі, ось двадцять восьмий жовтий мановий, двадцять дев'ятий кріт і останній саме тридцятий теж кріт. Но все одно нормально насипала манових, зараз ми їх порахуємо. Отже, з тридцяти загінів сімнадцять випало на ману. Ну, то й нехай, що не того кольору, що мені потрібно. Ну, тобто мені потрібно, то щоб воно випало, але ж недостатньо, звісно. І в мене потім ще з якогось призивчику синій упав, ну, то, то вже на момент цього запису. І тобто я закрила е, чотири кольори, окрім червоного, то біда в мене. Єдине, єдине, що мене спасає, то я з машні багії все ж таки виловила один загін чарівника. Но їх конче складно звідтіля дістати, тому залишається що? З академки колядувати. Ну, я б вже з радістю закрила би їх, ті, ті загіни, та вже поставила один рівень на отряди, щоб навчалися трішні. І щоб, ну, підтягувати поступово отряди мої вже. Але ж, блін, я, ну, я не можу, немає червоних, і мені доводиться зараз все ж таки ще перенавчати загіни, щоб може, може, і випаде він. Блін, за тридцять разів, за тридцять перенавчань за сім місяців фіни зажмотили мені. Ну, може, то алгоритму якось так ось працює. Ну, нічого, нічого, прорвемось. А взагалом, якщо не звертати увагу на колір, то сімнадцять з тридцяти, щоб вони були на ману, то дуже, мені здається, добре. Я не знаю, як там у кого, а в мене тут, ну, норм так сипало. Ну, взагалом мої рекомендації. В кого ще недостатньо загінів потрібних, качайте терміново академку, терміново досліджуйте рівень з чотирьохзірковими загінами і буде вам щастя. Ну все. Маю надію, що статистика була вам цікава. Всім вдалого полювання, всім швидкого прокачування і всім па-па, до нових зустрічей!